Пушка ракета Volkswagen Tiguan 2021 року з'являється у нас в продажу, 2-літровий бензин. В R-Line має пробіг у нас 35 тисяч. Ось таке мультикермо, адаптивний круїз, ось така мультимедійна система, CarPlay, навігаційна система присутня, клімат-контроль двохзонний, також у нас підігрів сидінь, шкіряний салончик чорний. Маємо автоматичну коробку передач, електроручник, кнопочка старт-стоп. Також у нас повний електропакет, аудіосистема у нас Harman/Kardon. Класнючий, комфортний автомобіль, присутні датчики сліпих зон, безключовий доступ. Маємо ось такі оригінальні 20-ті диски. Автомобіль в гарному насиченому синьому кольорі. Також у нас присутня камера заднього виду. Ось таке величезне багажне відділення. Автомобіль привезений з Америки. Має ось таку оптику. Дуже класно виглядає. Якщо ти шукав такий автомобіль, то приїжджай до нас на Миколи Міхновського, 23 та забирай його.